До слова, те, що відбувалося у нашому чемпіонаті у цьому турі, воно якби підтверджує те, що проблеми є в чемпіонаті України, але інтерес так само є. Ми здатні дарувати у футболі надвидовище. Тому що таким драматичним поєдинком, який склався у Львові, ну, можна пишатися. Може пишатися будь-який чемпіонат. На арені, яка зараз на даному етапі є рідною для обох команд, Карпати у якості господарів мали дуже хороші шанси і виглядали безподобно, особливо у першому таймі, і все, все зробили для того, щоб створити сенсацію. Але волі до перемоги їм можливо десь трохи не вистачило. Вона була більше у шахтаря. Все найцікавіше про поки що на даному етапі найдраматичніший матч чемпіонату у матеріалі про футболу. Емоції після матчу Карпат та Шахтаря нагадували як мінімум фінал Кубка або матч за чемпіонство. Львів'яни ледь не зі сльозами на очах падали на газон, а гірники святкували, ніби взяли черговий трофей. Навіть Даріо Серна після матчу був змушений перервати інтерв'ю. Надто важливий дзвінок. Президент дзвонив. Президент дзвонив, що говорив. Президент. Доволен и поздравил. Всю команду с победой Сказав, сказал, второй тайм очень хороший. Это нас, настоящий шактер, и і... у него сердце большое, когда шахтер так играет. Но шактер сегодня второй тайм показал сумасшедший. Поэтому нам показатель должен быть второй тайм, не первый. А що ж сталося у першому і чому здавалося б, звичайна гра проти Карпат розчулила навіть президента Шахтаря? Все тому, що господарі провели зразковий перший тайм. Карпати були дуже агресивними і часом навіть грубими. Ще зі старту показали, суперникам буде важко і боляче. У них більша мотивація, і мабуть, биші прем'яни. тому вони білі сьогодні І це нормально, але ми всі знаємо, що з фактіром всі будуть битися навіть на 150%. п'ятдесят на Міня та нагатміна та Але шахтар не був готовий до такого активного пресингу. Карпати розташувалися дуже високо і через це гірники багато помилялися. Карпати хороша і дуже агресивна команда. У першому тамі вони були набагато небезпечніші. А ми жахливо захищалися, бо діяли дуже пасивно. Мало що виходило в Атаці. Єдина по справжньому небезпечна нагода удар нема. Після якого м'яч дивом не потрапив у ворота. Карпати відбулися переляком і почали огризатися. Особливо добре вдавалося атаки на швидкості. Ісмаїлі та Тайсон – любителі затриматися в Атаці, але інколи вони забували про оборону. І не дивно, що Карпати цим користувалися. Черговий забіг Сонза, який знав на кого подавати. Годи нуль Блан Колищук без проблем перестрибує кучера. Ну добре, футболіст, ми вже звичали, що вони... Много играет на фланговые передачи, на длинные передачи на бланка, который хорошо спускает головой. І... Футболист хороший. То, что мы от него требуем, он растет с каждым матчем, это уже становится лидером нашей команды. Играет, он еще должен прибавить. Это не его лучшая игра. Блан Колищук міг стати героєм Львова ще у першому таймі, коли вдруге забив Шахтарю. Півметровий офсайд справді був, але знову програна верхова боротьба. Неприємна тенденція для шахтаря. Чи не кривцову та ордицю було б простіше проти такого габаритного форварда? Я думаю, що проблема не в захисниках. Просто у першому таймі нам не вистачало певних деталей агресії та пресингу. Тому й було велике навантаження на наших центральних оборонців. Не часто у прем'єр-лізі Шахтар пропускає двічі, та ще й у першому таймі. Знову дали подати ксьонзу, Ракицький відбив невдало, а потім чудово спрацювала зв'язка худобяк Чачуа. Останнього ніхто не опікав. У такій ситуації навіть 168 сантиметрів зросту достатньо, аби забити головою. 2-0 Шахтар чудово розумів. Такий перший тайм це провал. Во-первых, я не понимаю ни себе, ни свою команду первый тайм. Поэтому уже вторая игра, что с Янг Бойсом, что сегодня очень расслабленно вышли в игру. И, и первый тайм это не тот шахтер, который, который будет биться за чемпионство. Второй тайм, вид, и показывает, показывает такой характер, забит три гола, это уже заслуживает уважения. Могу только поздравить всю команду за второй тайм. Такого злого шахтаря вболівальники не бачили давно. Перший удар по воротах перетворюється у гол Степаненка. Швидкість польоту м'яча дуже пристойна: 107 кілометрів за годину, та ще й відскок від газону. Карпати дуже низько сіли і почали не так активно рухатися без м'яча. Хоча тренери кричали і просили так не робити. Але Карпати чи то не чули, чи вже не могли грати по-іншому. Часто дозволяли шахтарю бити з дальньої дистанції. Щільність гри в захисті була не такою, як раніше. Тайсон і Коваленко вдвох без проблем розібралися з обороною Карпат. Два-два у перерві команда зрозуміла, що треба змінити поведінку. Ми нарешті почали пресингувати суперника, стали злішими, тому гра змінилася. З такими командами тяжело уже каза подавлення що раз, молода команда отримали гол воло втором таймі. Сразу на першу мінуті перестроїться вже було очень тяжело. таки та психологічний момент швидкі шахтер в такої пічленки як виграв лігу чемпіонов. Свою роль виконали заміни. Новачок Рудика, який з'явився у другому таймі, міг стати героєм матчу та змарнував найкращий шанс Скарпат у другому таймі. Але потім було ще образливіше: Марлос, який теж вийшов на заміну, обігрався з Тайсоном і пробив точно в куточок. І не запитуйте, хто не встиг заблокувати цей удар у підкаті. 3-2. найдраматичніше і певно найкращий матч нинішнього чемпіонату. Тепер ви розумієте, чому плакали Карпати і так сильно радів Шахтар. Головне для гірників, аби сліз не було в Туреччині, а були лише приводи для дзвінків та вітань. Я до цей матч у компанії е, дуже таких кваліфікованих людей, які розбираються в футболі. Я вам хочу сказати, що напевне таких емоцій Карпати мені не дарували дуже дуже давно. Мені було, по-перше, дуже е, почесно, що я боліваю за цю команду, що я з цього міста. Тому що справді команда билася як леви, команда показала зуби, команда мала можливість все, що подарувати щастя Львову і своїм болівальникам, але але трохи не вистачило. І от зараз чого не вистачило, ми спробуємо розібратися. Перший тайм був шедевральний виконання Карпати леже. Не, ну і -то, ти зараз Це моя команда, я собі можу дозволити, перепрошую, може комусь те, але це не так часто буває. Я и і, і шарашу так, да. деколи буває. Перший тайм в исполнении Карбата це, мабуть, найкращий перший тайм за останні кілька лет. Это можна говорити з повною ответственностью, тому що команда играла очень агресивно, компактно, середину поля, що самое главное, не програла. Заслуга тому, блистательные дії. Центральных двух полузащитников, это Новотрясова и Чачо, которые просто проделали огромнейший. Объем и черновой работы, и скоростной. Ну и под стать им, конечно, был Блан Калищук в первом тайме, который цеплялся. Вот мы видим за безнадежные мячи. Казалось бы, потерян ситуация. А как он навязывает борьбу, как он их прессингует. И кучер был не готов к такому противостоянию. Мы увидим, и мяч пришел именно за счет того, что он его продавил. Но вот мы видим действия активные футболистов в середине поля. Вот Ксенс, который бесстрашно пошел в подкат. чисто. Мяч, мы видим, наткнулся Исмаили на ноу, поэтому никаких вопросов здесь, потому что там не назначили штрафной удар. И в отборе, что самое главное очень качественно сыграли в отбор. Вот один из немногих моментов за весь тайм на... Мы видим, что потеряли немножко, но надо дать должное Тайсону, который сыграл нестандартно, вбежал в эту свободную зону и просто диву даешься, как Нем не забил с двух метров. Ну, такое бывает. И у нас такие были моменты, да? когда уже видишь мяч в воротах, а нет, надо правильно ножку подставить. Но тем не менее, вот один из немногих моментов, когда был провал. Все остальное мы видим. Отбор в середине поля. Самое главное, без фола. И быстрая игра в атаку. Сразу идет проникающий пас на Мирошниченко. Четкая передача. И здесь уже Грисё просто просил. Это был тревожный звоночек. Вот первый звоночек, на который не обратили внимания. Проиграл и Ракитский, Лещуку, который в опережении не забил. Должен он был решать эпизод. И Грисё не хватило опыта. А вот сейчас Ксенс на велосипеде, как в лучших традициях, просто бежал Исмаили по свободную зону. И Блан Калищук, который оставил для себя пространство, ворвался на максимальной скорости и в ближний угол. И проблема-то в чем? А в том, что Кучер все внимание на мяч. Он не увидел, как Бланк из-за спины вылетел и туда нанес. Но это такие мячи забивают... Наверное, в самых сильных э, чемпионатах топовых. Вот видим еще одно взятие ворот, которое бы засчитали положение не игры. Но тем не менее, Карпаты создают эти моменты, Карпаты не отбивались. Что самое главное, Карпаты созидали и играли в футбол. Вот Мирошниченко очень был активным. На фланах они смещались то вправо, то влево. И мы видим, нет потерь мяча, нет обрезов. И фланги. Это залог успеха, то, что принес команде в первом тайме. Здесь Худобяк тоже не остановился из глубины. Подобрал мяч. И вот видим проблемы сегодняшнего Шахтера. Это центральная зона. Когда там был Малышев и Степаненко, она была под контролем. Мы сейчас видим один Сипаненко, Он не успевает разрываться. А вот видим Фред, который стоит за спиной у Чачо и смотрит, как забивает Чачо. Надо было еще сфотографировать. Но ну, и Ксюанс, который, ну и будет будут долго помнить этого футболиста. Сейчас Кудабяк очень хорошо изловчился. Левой ногой зряче набросил на пятачок. И Чачо там уже оставалось просто попасть в пустые ворота. Ну, так по налісті просто порвали. Шахтар у першому таймі Карпати. Сергій Вікторович. Да, Карпати очень понравилися, соглашусь. Здорово дали. Ну чого не скажеш у втором таймі. Во другому таймі, звісно, як Олег сказав, лучшу гру показали першому таймі, а в второму показали худшу, худший второй тайм. Ну, але потому, якщо що все таки та було... повернутися, от буквально кількома словами про перший тайм. Шахтар враження, був не готовий до тої агресії, яку проявили Карпати. Тому що йшли відбір. Пам'ятаєте, ми тут в студії кілька тижнів тому говорили, розбирали чи гру однієї з команд, говорили про те, що йде ніби правильні зони розташування, але відбору нема, немає агресії. Не Є імітація. От, що Тут Карпати главное. просто вони врізалися в кожен м'яч. Вони відкривалися, вони розганялися, вони бігли. І мене таке враження, що Шахтар якийсь певний момент не зрозумів, ну, де, він, де він знаходиться. Де знаходиться? Ну, проблема не нова для Шахтера. Це Янг Бойс, Ідемо далі. Ігра з огнем, Олександрія. Вот Карпати чудом пока вони вилазять з тих ситуацій. Ну де вилазить? якою ціною? Ли чемпіона в Чемпіонаті України пока не можу за счет класу вискочить. Но ми поймаємо в Лиги Європи, если не так, так будуть грати. В не України, в чемпіонаті України, ще кілька таких суперників. Команда зрозуміє, що можна грати проти шахтаря, правильно? И вже ну, буде с Карпатами менше... всегда тяжело играть, тем зовсім... более дома. Менше... А Олександр, я зовсім інша история. Тобто зараз команды почнуть розуміти, що можна, можна ну, играть. Ну і Дарьош Дар сказал, что ну, так нельзя начинать игру. Вальяжно, это не первая игра, когда вот так вальяжно начинает перестроиться тяжело. Да и плюс натолкнулись на такие Карпаты и просто вот вылилось в такую картину в первом тайме. Серьезно, Викторович. На ну, во втором тайме, мне кажется, все-таки, как правильно сказал тренер Карпат, все-таки быстрый гол помог Шахтеру. Вот, ну и Шахтер вышел совсем с другим настроением. Обратим внимание, с каким Карпаты, посмотрите, как обороняться стали. Дисциплина пропала совсем. Посмотрите, в центре поля получается 6 игроков в обороне. Почему-то подковой стали ну, своеобразное, такое воображаемое подково играть. И в середине центральные полузащитники начали терять. Ну, и удар тут вратарь, конечно, под рукой мяч пропустил. Он тащил всю игру, на самом деле выручал. И тут такой, как бы, ну, под рукой мяч пролетел. Совсем как бы ненужный гол. Немножко, мне кажется, психологически Карпаты немножко простерялись. Но ну, я шах... Шахтер почувствовал уверенность. Посмотрите, в середине поля. Мне кажется, здесь в основном проваливаются наши центральные полузащитники, давали играть спокойно, прижали к своим воротам. И приходилось центральным защитникам встречать. Ми за перший день видали компліменти центральним хавам, за другий да. тайм ми повинні все-таки зараз вот говорити от про що. Ну, Це, Я червон. Це К... насправді червоно. Ну, що б там не говорили, підняв ногу, прорізав ногу. Да, настрей, ну, червона карта. Мене дуже радує, Это гра Карпат, така бойова, але, меня, боевая, но, конечно, вони діють на грани, навіть за гранню фола. Понятно, всі повинні понимать, що все такі футболісти, всі едим один хліб. І, как бы от, ну, так врізатися, ну, я считаю, що нельзя. Хоча Карпати вже, конечно, нахватали дуже багато карточек. На самом деле, уже еще целый чемпионат впереди три ігри зіграли, чотири. Вот опять же, мы видим в середине поля. Посмотрите, проваливается, Сейчас кровец будет вы, вываливаться, встречать центрального полузащитника. Где центральные полузащитники? Вот кровец. Мы видим: левый защитник встречает игрока, который пробивает поворотом. Центральные полузащитники уже не успевают. Видно, селенок немножко не хватило чачего. И... Вот опять середину поля проводит. Центральный защитник что сделал? Побежал встречать оголил свою центральную зону. И получилось, его в его же зону, вы смотрите, отдается передача вот сюда. Второй центральный защитник только не успевает. Если бы он находился бы на одной линии, два защитника центральных, этого бы не произошло. ну и Коваленко как сыграл, надо отметить. Вот опять. Смотрите, центральные, вот они опять сели очень глубоко. То есть нужно было то, что они делали в первом тайме. Прессинговали, то есть Карпаты встречали, не давали футболистам Шахтера времени на принятие решений. Вот опять встречают, вот опять дают бить. Вот опять вратарь бежит и рассказывает, почему вы даете бить? Потому что прижались. Ты вратарь же тоже должен подсказывать и говорить: ребята, встречайте. И тренер мы услышали. Тренер кричал, не прижимайтесь к воротам к своим. Вот еще один, ну тут уже подключение в атаку. Может, цены вы все? Может просто ценно Ну, я про про это и пытаюсь сказать. что с... Селена все-таки не хватило. Они дали такой сумасшедший первый тайм. На самом деле команда молодая. Конечно, им еще индивидуально в мастерстве тягаться с шахтером не совсем. не совсем ну, а удобно вот ключевой контратака. момент всего матча свежий Читарный Рудыка но Лещу. для него такие мячи наверное тяжело забивать это на исполнение выдумывает я... начал Кати просто попади в ворота видно пятов стоит на двух опорных вот сейчас четко видно будет я бы здесь отметил пацличью как -нибудь. да Лядя вот на двух опорных такой. в ближний угол ему низом все он отрезанный вот вот видно ближний весь открыт Нет, просто исполнял, низом здорово. туда ну аля Месси И вот мы видим, вот эта развязка момента, ключевой момент игры. Ну, Марлос мы знаем все под левую ногу, обрабатывает себе и пробивает. Опять же, не успел. Рудыка здесь, казалось бы. Ну, из последних сил уже, конечно, надо понимать, что Марлос будет себе обрабатывать под левую ногу. Вот опять центральный, центральный защитник вывалился вперед. И вот он не успел. видите, все время бежит и догоняет. Центральный защитник должен располагаться в центре штрафной. Стоять ждать, когда к тебе придут на подачу. А он бегает вперед, потом бежит назад. Стой себе спокойно и встречай их. А какое исполнение, а? Какое исполнение? Ну и подойдите-ка радость. Я такой радость в чемпионате Украины. Ушатряно пометают ну, уже даже. Ну, они же выиграли все-таки игру тяжелейшую игру. Вытащили. не должны радоваться. В принципе, Боя я понимаю качели. их понимаю радость. Они все-таки молодцы такую тяжелейшую игру выиграли. И Карпаты выглядят очень здорово. Ну, тренерскому штабу Карпат надо очень хорошо проанализировать второй тайм. Это не первая игра, когда есть небольшой провал в игре Карпат во втором тайме. Но мы понимаем, что Шахтер, Шахтер, который прибавил, который стал агрессивной, вы здесь говорили, Карпаты подсели. А резерв? Но мы видим прав, футболисты, справились. которые вышли на замену Марлос и Компания, и мы видим замены, которые провел. Не было резерва для усиления. Вот именно в центральную зону вышел Рудыка, мог стать героем, увы. Поэтому здесь. Лежа, ну я вам хочу сказати, коли діти з Загреба обіграли Ворслу, там так само нема сильного резерву. Правильно вони вийшли, просто відіграли два матчі так, що в нас останній бой. Як не, остан... Ну ми аналізуємо, ми питаємося ну, право, що случилося. От подивіться, якраз ми е, пропонуємо вам е, таку статистику е, Карпат з перший і шахтаря в перший і другий тайм. Бачите, перший тайм у Шахтаря, сім ударів, три площину, 14-6. Тобто десь додали передачі Шахтаря, було набагато більше якісних хороших точних передач у другому таймі і швидкі атаки Карпат вісім проти чотирьох мене таке враження що це десь проблема не тільки фізиці а й психології навіть Слышь. просто сіли. і не повірити. А давайте 2-0. а вже все а давайте відмахаємося правда і, і не повірили Знає, не повірили Не повірили, що не можуть совершить чудо их не понимание но по игре они очень близко были к этому если продолжили вот карпаты играют в других таймах как раз бачите вот как раз Карпаты по другим таймам програли 3-4 матчей а это уже тенденция это уже вот статистика красноречи говорит о том что есть проблемы во втором тайме физика чи психология смотри здесь я думаю оба и физика и психология опять же этот гол подкосил мне кажется и потом все, все расстроилось просто я не думал что они так как-то легко это все произойдет настолько как бы игровая дисциплина просто уйдет на нет то есть, реально то есть если вы выстраивали 4, ну, 4 игрока в линию то во втором тайме мы видели 6 там и почти в своей штрафной площади находилось 5 человек я, я ближе склоняюсь все-таки это физические кондиции команды потому что так как у, бегут они в первом тайме какую скорость дают и Мирошниченко Но, и на мол молодые молодой без и молодой гресет то во втором тайме очень резко они в этом компоненте снижают поэтому это уже мне кажется проблемы фізичного плану я хочу вам сказати, що е, Карпат був напевно один з найскладніших календарів за останні кілька років. От на старті чемпіонату але команда, незважаючи на те, що вона взяла настільки очок, скільки планувала взяти, та команда продемонструвала обличчя, і обличчя це подобається зараз всій Україні. Дай Бог, щоб воно було так і далі. А з приводу шахтаря я можу сказати лише одне: що скоро навчаться грати проти них, і ж скоро їх почнуть розкушувати. І зараз ком команді фонсеки я маю на увазі тренерському штабу, адміністративного штабу потрібно думати для того, щоб щось змінювати. Тому що бачимо, що в них все складніше і складніше даються матчі у чемпіонаті. Те, з чим в принципі у Луческо проблем особливих не було протягом усього усієї своєї кар'єри. Ну але це вже проблеми шахтаря і проблеми Карпат. Будемо дивитися, як воно буде далі. В Будь-якому разі один з найкращих матчів за останні кілька сезонів виконання Карпати, і взагалі найдраматичніший матч цього чемпіонату. Таких поєдинків у цьому турі було достатньо багато.